До вашої уваги новини від «Експертус Головбух» за тиждень з восьмого по дванадцяте грудня. десятого грудня президент підписав закон про державний бюджет на двадцять шостий рік. І з першого січня мінзарплата становитиме вісім тисяч шістсот сорок сім гривень, а прожитковий мінімум для працездатних осіб – три тисячі триста двадцять вісім гривень. Податківці зауважили, із моменту взяття на облік ФОП автоматично перебуває на загальній системі оподаткування. Щоб перейти на спрощену, треба подати відповідну заяву. Пенсійний фонд та Держпраці затвердили свої річні плани перевірок. Обов'язково перевірте, чи немає вас там, бо Держпраці включили до плану графіка аж вісімнадцять тисяч двісті одинадцять суб'єктів господарювання. Уряд ухвалив низку рішень для стабілізації ситуації в енергосистемі. Зокрема, обласні військові адміністрації мають переглянути фактичні списки об'єктів критичної інфраструктури, а держкомпаніям дозволили імпортувати електроенергію. На сьогодні все. Побачимось за тиждень. Завжди ваш Експертус Головбух.